Добрий день, дорогі мої шестикласники! І знову з вами уроки української мови, а саме іменник, і ми говоримо про відмінювання іменників другої відміни. І знову ми з кожним днем ми ближчі до нашої перемоги, вивчаємо українську мову. Не забули, що є чотири відміни іменників. Про першу відміну ми з вами вже говорили і є окремий урок. А ми сьогодні говоримо саме про другу відміну. Нагадаю, що до другої відміни належать іменники чоловічого роду, які мають нульове закінчення або закінчення «о», а також іменники середнього роду, які мають закінчення «е», «а» або «я», наприклад, поріг, батько, море, знання. І саме ми сьогодні поговоримо про іменники другої відміни, а також трішки пригадаємо іменники першої відміни. Будемо їх розрізняти і розрізняти їх за групами, розглядати їхнє відмінювання та правопис. Отож, не забули алгоритм визначення відмін іменників. Як же ми визначаємо відміну іменника? Для цього нам потрібен іменник. І в першу чергу ми звертаємо увагу на його рід. Якщо це іменник чоловічого роду, то ми дивимося, чи має він в називному відмінку однини закінчення «а» або «я». Якщо так, то це іменник першої відміни. Якщо ні, то це іменник другої відміни. Якщо у нас, наприклад, іменник жіночого роду, то знову ж таки дивимося, чи має він закінчення «а-я». Якщо так, то це іменник першої відміни, а якщо ні, то це іменник третьої відміни. Ну і нарешті, якщо у нас іменник середнього роду, то дивимося, чи при відмінюванні він має суфікс «ат», «ят» або «ен». Якщо так, то це іменник четвертої відміни, якщо ні, то це іменник другої відміни. Отож, попрактикуємося. Знову ж таки, як же визначити відміну іменника? Ну ось, наприклад, у нас слово «доля». Ми повинні визначити його рід, доля, вона моя, це іменник жіночого роду. А тепер дивимося на закінчення, закінчення «я». Отже, це першої відміни, адже до першої відміни належать іменники чоловічого та жіночого роду із закінченням «а-я». Так само дивимося Микола, іменник чоловічого роду і має закінчення «а». Отже, це першої відміни. Сирота – іменник спільного роду, тобто він може бути як чоловічим, так і жіночим, і має закінчення «а-я», і це важливо, закінчення «а», отже, це першої відміни. А от дуб – іменник, він мій, так? Іменник чоловічого роду з нульовим закінченням.
Вже до першої відміни він не належить, а це іменник другої відміни. Поле. Поле, воно моє, це іменник середнього роду. Кого чого немає? Поля. У нас немає суфікса ат, ят, ен. Отже, це іменник другої відміни. І левеня, воно моє, середній рід, але кого чого немає, левеняти, у нас з'являється суфікс ят, отже, це іменник четвертої відміни. Так само оленя, іменник середнього роду, але кого чого немає, оленяти. Це іменник четвертої відміни, бо в нас з'явився суфікс ят. Ну і нарешті піч, вона моя, іменник жіночого роду, але без закінчення. Отже, це іменник належить до третьої відміни. І не забули, діти, які ж іменники не належать до жодної відміни? Правильно, іменники, які не змінюються, і іменники, які вживаються лише у множині, адже вони не мають роду. Отож, групи іменників першої та другої відміни. Тільки іменники першої та другої відміни мають групи. Тверда, м'яка і мішана. Ми їх можемо розділити. Не забули про це? Ще раз нагадаю, що до твердої групи належать іменники першої та другої відміни, основа яких закінчується на твердий нешиплячий приголосний, крім середнього роду на «е», наприклад, сестра, книга, батько. До м'якої групи належать іменники, основа яких закінчується на м'який приголосний, це якщо іменник чоловічого та жіночого роду, середній рід на «е», крім основи на шиплячий, а шиплячі у нас які? Жи, чи ши та ща. Ну і середній рід, який закінчується на я, у тому числі основа на шиплячий. Місяць, сонце. Ну і нарешті до мішаної групи належать іменники, основа яких закінчується на шиплячий приголосний, крім середнього роду із закінченням я. Кущ, плече, тигриця. Ну що, спробуємо попрактикуватися. Розподільний диктант. Зробіть три стовпчики, запишіть тверда, м'яка та мішана і погрупуй слова залежно від того, до якої групи вони належать. До твердої, до м'якої чи до мішаної. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо? Так, до твердої групи належать такі слова, як картина, біганина, галас, сором, граніт, біг, луг, трава, староста, гречка, непосида. Правильно? До м'якої групи належать слова стиль, чай, олівець, заяць, купівля, небокрай, вулиця, стеля, Софія, насіння, село, життя.
Ну і нарешті до мішаної групи належать слова кущ, ружа, сторіччя, вуж, прізвище, круча, Запоріжжя. А ти правильно виконав, правильно розподілив усі ці завдання? Якщо ви правильно розподілили всі ці слова за групами, то я вас вітаю. Ви вмієте розрізняти групи іменників першої та другої відміни. Але окремої уваги заслуговують іменники чоловічого роду, які закінчуються на р. Р. Саме, щоб розподілити їх за групами, тверда, м'яка та мішана, потрібно знати наступні правила, тобто ми їх розподіляємо за значенням. До твердої групи належить більшість іменників на р, р, усі іменники іншомовного походження, які мають основу на р, ір, ор, ур, та слова з постійно наголошеними суфіксами ар, яр, ір. Що означає постійно наголошені суфікси? Це означає, що коли ми слово змінюємо, то наголос залишається на тому самому місці. Наприклад, сир, кого чого нема сиру, майстер, кого чого нема майстра, папір, кого чого нема паперу. Тобто наголос залишається на суфіксі. Отже, це тверда група. До м'якої групи належать двоскладові і багатоскладові слова із суфіксами ар та ір, тобто зверніть увагу. Але наголос переходить на закінчення. Наприклад, кобзар – кобзарі, богатир – богатирі, лицар, здавалось би, лицарі. Так, в основному наголос начебто залишається на корені, але у множині ми маємо закінчення «і». Друкар – друкарі, пухир – пухирі, аптекар – аптекарі, але закінчення «і». Ну і до мішаної групи належать тільки назви людей за професією або діяльністю. Обов'язкова умова. Вони такі слова мають наголошений суфікс «яр». Каменяр, газетяр, школяр. Отож, увага! Такі іменники, як комар, снігур, звір, належать до твердої групи, хоча в називному відмінку множини вони і мають закінчення «і». А от іменники Ігор, Лазар, Якір, Хабар, Кучер про волосся належать до м'якої групи за новим правописом. І ось цю, як то кажуть, приміточку запишіть обов'язково собі це правило і запам'ятайте винятки.
Отож, як же розрізняти такі іменники? Ну, спочатку ви звертайте увагу, якщо цей іменник назва професії чи діяльності людини має суфікс яр і цей суфікс яр наголошений, то це до мішаної групи зразу відносите. Школяр, ковзаняр, тобто назви людей за професією, обов'язково наголошений суфікс яр. Якщо це слова на р, які мають інший суфікс, тоді ми вже дивимося, що це може бути або тверда група, або м'яка група. Тверда група, наголос залишається на слові, він не переходить на закінчення. Наприклад, і при зміні такі слова мають в називному відмінку множини закінчення «и». Директор, директори, директори. А до м'якої групи належать слова, в яких наголос може переходити на закінчення. І такі слова мають в називному відмінку множини закінчення «і». Але не забувайте про винятки. До м'якої групи, наприклад, лікар, лікарі. Наголос перейшов на закінчення і закінчення «і». Тобто ось так ми розподіляємо слова другої відміни чоловічого роду, які мають закінчення «р», тобто основа закінчується на «р». Отож, попрактикуємося, виконаємо діагностичний диктант. Визначте, до якої групи належить кожен іменник. Запишіть іменники у три колонки за групами – тверда, м'яка та мішана. І зараз я вам іще раз поясню, як же ми розрізняємо. Отож, дивимося. Еліксир. Наголос на «ир». А тепер змінюємо. Еліксири. Наголос залишається, але у множині ми маємо закінчення «и». Отже, це іменник твердої групи. Далі дивимося. Гусляр. Це назва людини за професією або діяльністю. Основа закінчується на суфікс «яр». І зверніть увагу, гусляр, і наголос у нас падає на суфікс. Отже, це мішана група. Секретар. Суфікс «ар», і наголос падає на цей суфікс. Але ми змінюємо слово. Секретарі. Наголос переходить на закінчення, і закінчення у нас «і». Отже, це іменник м'якої групи. Зрозуміли, як ми розрізняємо слова за групами? Отож, за цим принципом і за підказочкою далі самостійно натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну що, перевіряємо? Отже, до твердої групи належать такі слова, як еліксир, удар, пивовар, формуляр, лялькар, снігур, командир. До м'якої групи належать слова секретар, ліхтар, пустир, кобзар, лицар, богатир, друкар, аптекар. І до мішаної групи гусляр, скляр, каменяр, газетяр. А вам вдалося правильно розподілити слова за групами? Якщо так, то ви молодці. Отож, говоримо більш детально про іменники другої відміни. Адже в нас тема відмінювання, ми повинні розглянути ціле відмінювання, як же вони відмінюються. І пропоную вам вибірковий диктант. Ану, ви пишіть іменники другої відміни, тільки другої, і провідміняйте по одному іменнику твердої, м'якої та мішаної групи за відмінками. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо? Так, ви повинні були виписати такі іменники, як батько, двір, край, писар, дощ, школяр <clears throat> і місяць. Ось ці раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім іменників другої відміни. Правильно ви їх виписали? А тепер розглянемо їхнє відмінювання. Отож, іменники твердої групи – це батько та двір. Родовий відмінок батька і двора, може бути двору, але родовий відмінок ми розглянемо окремо на наступному уроці. Зверніть, будь ласка, на паралельні закінчення іменників у давальному відмінку. Можна сказати батькові, а можна сказати батьку. Можна сказати двору, а можна сказати дворові. Знахідний відмінок, кого чого немає, кого що бачу, знаходжу батька і двір. Орудний ким чим? Батьком, двором. Місцевий на батьку, на батькові, звернули увагу теж паралельні закінчення, і у дворі. І кличний відмінок батьку, дворе. Обов'язково запишіть відмінювання цих іменників, щоб у вас був зразок. А тепер розглянемо іменники м'якої групи. До м'якої групи належать іменники край, писар, місяць. Родовий кого чого немає краю, писаря, місяця. Давальний кому чому краю або краєві, писареві або писарю і місяцю, місяцеві.
Зверніть увагу, що при твердій групі ми мали закінчення ові, а м'яка група закінчення еві, єві. Знахідний відмінок край, писаря, місяць знайшли. Орудний відмінок. Якщо у твердій групі було батьком, то тут ми маємо м'яка група краєм, писарем, місяцем. Отже, з'являється літера Е. І місцевий відмінок у краї, краю, на писареві, писарю, паралельні закінчення, не забудьте. І на місяці кличний відмінок краю, писарю, місяцю. Мішана група. До мішаної групи належать такі слова, як дощ і школяр. Школярі – назва людини за діяльністю. Не забули наголошений суфікс яр. Отже, родовий дощу – школяра. Давальний дощу – дощеві, школяреві, школяру. І знахідний дощ школяра. І орудний, знову ж таки, з'являється літера Е. Дощем – школярем. Місцевий на дощі – дощу, на школяреві – на школяру. Кличний дощ, дощу, школяре. Ось який у нас кличний відмінок. Не забудьте обов'язково уважно перевірити, чи правильно ви виконали, провідміняли ці слова. І обов'язково, натиснувши на паузу, запишіть собі зразки. І зверніть увагу на закінчення, особливо на давальний відмінок, там, де у нас паралельні закінчення, і на кличний відмінок. Отож, поговоримо про давальний відмінок однини. Зверніть увагу, що тверда група, іменники твердої групи матимуть закінчення ові, інженерові, синові, а м'яка та мішана група матимуть закінчення еві, єві, велетневі, добродієві. Запам'ятайте, у давальному відмінку однини можливі варіантні закінчення ові, еві, єві та у або ю. Але в назвах істот віддаємо перевагу закінченням ові, еві, єві. Наприклад, учителеві, учителю, Тарасові, Тарасу. І орфограма. Запишіть, будь ласка, собі орфограми, додайте до списку орфограм. Букви О, Е, Є в закінченнях давального відмінка іменників другої відміни. Отож, творче конструювання. Поставте подані іменники в давальному відмінку однини та введіть їх у речення. Для милозвучності варто поєднувати два варіанти закінчень. Якщо словосполучення складається з іменників другої відміни, наприклад, Степанові Васильченку, а не Степану Васильченку. Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну і перевіряємо. Князеві Кию, диваку Олесеві, Тарасові Шевченку. А вас як вдалося? Запишіть у коментарях. Орудний відмінок однини. Тверда група, звернули увагу, що має літеру О, майстром, мостом. А м'яка та мішана група, так само, як і в іменниках першої відміни, мають закінчення Е, літеру Е. Конем, урожаєм. Запам'ятайте орфограму. Букви О, Е, Є в закінченнях орудного відмінка однини іменників другої відміни. І додайте орфограму до списка ваших орфограм. А ми працюємо. Перепишіть, поставивши подані в дужках іменники у формі орудного відмінка однини, і виділіть відмінкові закінчення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо? Нехай робота ніколи не буде для тебе тягарем, адже тягар – це іменник м'якої групи. Не похваляйся своїм хистом. Хист – іменник твердої групи, суфікс закінчення ом. Якщо не обличчям, м'яка група, то серцем. Серце, серцем – іменник м'якої групи. Перемагай труднощі розумом, ом, іменник твердої групи, а небезпеку досвідом, бо це іменник твердої групи. Краще загинути орлом, іменник твердої групи, ніж жити зайцем. Зайцем – суфікс закінчення «м», тому що це іменник м'якої групи. Якщо ви виконали завдання правильно, то я вас вітаю, ви молодці. Ви дуже добре слухали, значить уважно, і запам'ятали. Ну і нарешті кличний відмінок однини. Не забули, що кличний відмінок виступає звертанням. Кличний відмінок іменників другої відміни найчастіше має закінчення «у», якщо це тверда група із суфіксами «ік», «к», «ек», «ок», лебедику, синку. Або якщо це іншомовні імена на «г», «к», «х», Фрідріху, Жаку. Частково мішаної групи, крім основи на «ж» та «р», товаришу, читачу. А на «ю» закінчення «ю» мають іменники, більшість іменників м'якої групи. Учителю, лікарю. Запам'ятали? Ну, а тепер попрацюємо практично. Ну і, звичайно, кличний відмінок має також закінчення «е», якщо це безсуфіксні твердої групи слова. Брате, капітане, але сину, тату, діду. М'якої групи із суфіксом «ець» – молодче, стрільце, стрільче, але бійцю, знавцю, мудрецю, борцю, добровольцю. Ну і нарешті мішаної групи, більшість іменників. Наприклад, школяре, стороже.
Ну і відмінювання іменників другої відміни у множині. Наприклад, батьки, двори, сита. Як же відмінюються ці слова? Родовий, кого чого немає? Батьків, дворів, сит. Зверніть увагу на закінчення, що у слові сит закінчення нульове. Записуйте, будь ласка, ось це відмінювання іменників у множині. Давальний відмінок кому чому? Батькам, дворам, ситам. Знайшов кого що? Батьків, двори знайшов і сита. Орудний відмінок батьками, дворами, ситами. І місцевий при батьках, у дворах, у ситах. Зверніть увагу на закінчення ах у місцевому відмінку. І кличний у множині збігається із називним батьки, двори і сита. А тепер розгляньмо іменники м'якої групи. Краї, писарі, місяці. Родовий відмінок буде країв, писарів, місяців. Зверніть увагу, і з'являється ї. Давальний краям, писарям, місяцям. Знахідний, кого що знайшов? Краї, писарів і місяці. Чому такі закінчення? А тут вже залежить від того, істота чи не істота. Орудний відмінок краями, писарями, місяцями. Місцевий у краях, у писарях, на місяцях. І кличний у множині збігається з називним краї, писарі, місяця. Ну і нарешті місяці. І нарешті мішана група дощі, школярі. Родовий відмінок дощів, школярів. Давальний дощам, школярам. Знахідний дощі знайшов і, але школярів. Орудний дощами, школярами. Місцевий на дощах, при школярах. І кличний дощі, школярі. Запишіть собі, будь ласка, як же відмінюються іменники другої відміни у множині. І зверніть увагу на їх закінчення, про які ми поговоримо більш детально. Так, у родовому відмінку множини іменники мають нульове закінчення середнього роду і їх більшість, наприклад, кого нічого немає, занять або узбіч. Чоловічого роду, які втрачають суфікс «ин», що мали в однині. Селян, селянин, кого чого, селяни, болгар, болгарин, болгари. Ів чоловічого роду, які зберігають суфікс «ин». Грузинів, кого чого нема. Грузин, грузини. Чоловічого роду, які взагалі не мають суфікса «ин». Грамів, грам, кого чого, грами, нема грамів. Помідор, помідори, нема кого чого, помідорів.
Готель, готелі, нема кого чого, готелів. От зверніть увагу на ось такі закінчення. Ну і запам'ятайте, в родовому відмінку також можуть бути й такі закінчення. Нема кого чого: коней, гостей, плечей і пліч, очей. А в орудному відмінку можна сказати плечима, очима. І на сьогодні все. Ми розглянули з вами відмінювання іменників другої відміни. У підручнику на сторінці 102-104 ви уважно прочитаєте і вивчите правила. І обов'язково розгляньте зразки відмінювання іменників другої відміни. І виконайте дві вправи. Не бійтеся, що їх дві, вони маленькі. 279 та 280. Ну і, звичайно, з Новим роком, бо рік кота – це рік перемоги. І вивчаємо і любімо українську мову. Адже навіщо нам потрібна українська мова? Говоріть українською мовою, бо ворог не може. Це наш ідентифікаційний код. А я вам бажаю успіхів, до побачення і до зустрічі на наступному уроці.